Доброго дня, мої любі малята! От вже осінь на порозі, і прийшов час знайомитись із першим її місяцем – ВЕРЕСЕНЬ. Назва місяця асоціюється з назвою рослини, що квітне саме в цей період. Називається ця рослина верес. Також в народі його назва сівень, тому що в цей час на полях засівають озимі культури. першого вересня традиційно святкують День знань, який символізує початок нового навчального року. В цьому місяці дні стають ще коротшими, а двадцять третього вересня день і ніч стають однакової довжини, і в цей день називають днем осіннього рівнодення. Як тільки листочкам починає не вистачати сонечка, вони швидко змінюють свій зелений колір на жовтий, червоний, бурий. Повітря стає прохолоднішим, іноді йде осінній дощик, і на землю опускається туман. Вода стає холоднішою у водоймах, купатися стає неможливо. Майже всі гриби, які зустрічалися в лісі влітку, знову з'являються у вересні, та до них приєднуються осінні гриби – опеньки, рижики, лисички та багато інших. Тварини починають готуватися до майбутньої довгої холодної зими. Лісові мишки, кроти, білки та багато інших тварин роблять запаси для зимування. Птахи вже відлітають до теплих країв – соловей, ластівка, стриж та зозуля. Продовжують готуватися до зимівлі і люди. На городах та садах прибирають врожаї овочів та фруктів, роблячи також запаси на зиму. Ось такий цікавий перший осінній місяць вересень. До побачення!